Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! двадцять сьоме червня. Ну, якщо на класичній сої рука так і тянеться, яку бур'янину вирвати, бо їх хватає, бо сконтролювати всі хвилі повноцінно бур'яну е, практично неможливо без ґрунтових схем, а примінення в прямих посівах ґрунтових схем е, значно обмежує подальші варіанти сівозміни. Ну а на раундапостійкій сої, та ну що, як видно, чистота, порядок. Це соя та, яка сіялась рано, триста тисяч на гектар норма висіву на даних ділянках. Це е, раундапостійка, Піонер серії А. І сьогодні, двадцять сьомого червня, як зазвичай, з запізненням мінімум на тиждень, соя зацвіла. Як видно, ось квіточки вже є, і вони практично на всіх рослинах, як видно, присутні. Е, причому зацвіла і ця, що рано сіялась, десятого квітня, і та соя, яка сіялась кінець квітня, початок травня місяця, теж зацвіла сьогодні. Ну от якось так. Але маса вегетативна на оцій ранній, самі бачите, просто шикардос. Це шалена маса. Ну а там, да, трошки, трошки менше, не дуже набагато менше, але зацвіла одночасно. От якось так. Зайдемо зараз на оте ще поле глянемо. Вон, побачили, да? Метелики літають, чого і вийшли прогулятися, даби не прогавити яку заразу, бо інсектицид не робили. Так, це ми на друге поле зайшли. Така самісінька ситуація.
Коровка бігає.
Та бачив.
Це ж вона, мабуть, її під'їдає.
Можливо. Багатенько є отакого побитого листочка. Проте, хто це зробив, ми не знаходимо. Поки що такого бачення немає. Можливо, щось працює і працює паралельно ентомофаг.
Ну ось дивись.
Ну, це великою шкодочинністю назвати не можна. Поодинокі то таке. То поки що можна закрити очі. Ну, треба спостерігати. Так що пильнуйте, колеги. Можливо, буде.